Молитва цілителю Пантелеймону про поранених воїнів. О святий Пантелеймоне, цілителю хворих і захиснику поранених! Ми звертаємося до Тебе з молитвою у цей складний час війни. Зглянься на наших воїнів, які щоденно ризикують своїм життям, захищаючи нашу країну від ворогів. Нехай Твоя благословенна душа прийме наші прохання та молитви за них. Ми благаємо Тебе, святий Пантелеймоне, оберігай і зціли наших поранених та скалічених воїнів. Допоможи їм відновити своє здоров'я та силу. Надай їм надію на одужання і віру в свою перемогу над тяжкими випробуваннями. Ти, який сам був лікарем, знаєш, які страждання можуть переживати хворі поранені. Просимо Тебе, даруй їм свою лікувальну силу та благодать. Нехай Твої благословенні руки доторкнуться їх ран і допоможуть вилікувати їх. Святий Пантелеймоне, молимося і за тих, хто доглядає за пораненими на передовій та в лікарнях. Надай їм мудрість, силу й терпіння. Допоможи їм знайти найефективніші способи лікування та швидке одужання своїх пацієнтів. Також молимось за родини наших воїнів, які ділять страшну турботу і тривогу за своїх близьких. Даруй їм міцність і спокій у цей важкий час. Підтримай їх і утверди їх у вірі. О святий Пантелеймоне, ти, кого величають за твою безкорисливу любов і милосердя, прийми наші молитви і заступництво, будь нашим покровителем у цей час війни. Допомагай нам, захищай і зціляй наших воїнів. Ми благаємо Тебе, святий Пантелеймоне, прийми наші слова і почуй наші серця. Амінь.